Зачекай, не перемотуй. Знайди декілька секунд для своєї душі. Одного вечора син привів свого старенького батька у ресторан, щоб разом з ним повечеряти. Батько був дуже старенький і немічний, і коли він їв, деяка їжа падала йому на сорочку і штани. Люди, які були поруч у ресторані, дивилися з різними поглядами. Одні дивилися з огидою, одні наче тихенько насміхались, бо не розуміли, що це за безглуздя, як можна в ресторан привезти такого старого немічного чоловіка, і він навіть не може гарно їсти. Але син наче нічого не чув і не звертав увагу, а допомагав батькові смакувати вечерю. Коли вони закінчили вечеряти, син допоміг піднятися своєму батькові і відвів його в туалет, де намагався почистити прямо від залишків їжі, причесав його сивину, поправив окуляри і вийшов, прямуючи розплатитись за вечерю. І тут у ресторані була дуже велика тиша. Люди просто дивилися, що буде далі. І тут один старший чоловік стає і говорить: «Ти, напевно, щось тут залишив». Цей син поглянув і каже: «Ні, я нічого не залишив». Чоловік знову ствердив: «Ти щось тут залишив». Син, поглянувши на той столик, де вони сиділи, і відповів впевнено: «Ні, я не залишив нічого». І той чоловік продовжував говорити: «Синку, ти залишив тут урок для дітей і надію для батьків». Дорогі мої, пам'ятаймо, що свого часу наші рідні пожертвували для нас усім, що мали, своїм часом, своїми коштами, своїм здоров'ям, щоб нас виростити гідними людьми. Подаруймо своїм рідним, близьким, особливо старшим, гідне прожити життя у своїй старості.
Віддаймо їм те, що належиться. Зробімо для них щось найкраще, так як вони в свій час зробили для нас. Дорогий Господи, допоможи допомагати, любити і підтримувати наших рідних, незважаючи на різні обставини і труднощі, які ми переживаємо. Господи, благослови нас. Друже, підпишись на канал. З Богом!